Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро творити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Вітаю, малюки й малюваки! З вами ведуча й художниця Уляна. Сьогодні ми дізнаємося, як сирійський воєвода став здоровий і хто йому у цьому допоміг. Ще навчимося співати пісеньку про пророка Єлисея і вирізатимемо ножицями із звичайнісінького паперу дівчинку. А на малювацьку галявину до мене завітали мої друзі. Знайомтеся, це Сюзанна, а це Денис. Привітайтеся з глядачами.
Привіт!
Привіт! О-о, бачу ваші руки якісь брудні. І в тебе теж? А що це ви робили?
Ми малювали.
А як же ж ми будемо програму далі вести? Пропоную вам руки повитирати. Сядемо за столика?
Давайте.
Витирайте добрячі руки, щоб вони були чистенькі. Фарбу чи бруд легко змити, правда? А чи можна вилікувати водою якусь застуду?
Коли мене болить горло, мені мама кладе компрес.
Так. І мені колись мама в дитинстві таке робила. А тебе мама лікує?
А коли в мене, коли в мене застуда, я парю ноги в гарячій воді.
Так, і мене колись в дитинстві так лікували. А чи можна вилікувати дуже важку хворобу, занурившись у воду? Як ви думаєте?
Це неможливо.
А от Біблія нам розповідає, що таке можливо. Тож пропоную відкрити ілюстровану книгу і дізнатися про це більше. У той час у Сирії, це така країна, був воєначальником чоловік на ім'я Нааман. Ось він. Він завжди перемагав. Та так сталося, що одного разу він помітив на своєму тілі плями.
Це була страшна хвороба проказа. А чи знаєте ви, що таке проказа? Що це за хвороба? Це страшна хвороба?
Так.
Наскільки?
На все життя.
А людина від цього може вилікуватись чи ні?
Ні.
Вона помирає, справді. Коли з'являються спочатку плями, потім ці плями перетворюються в гнояки, навіть можуть відпадати частини тіла. І от про це переживала його дружина. А в дружини була одна маленька служниця. Хто це така, Сюзанна?
Маленька дівчинка.
Дівчинка, а звідки вона у них взялася? Як ви думаєте? Чи ви читали?
Вона була в полоні в І- І- Ізраїля, її захопили.
Її з Ізраїля захопили в полон, так. І, може, вона щось їм порадила?
Так, вона порадила їм одну людину.
І що це була за людина? Підказую, я його намалювала. Що це за чоловік?
Це був пророк Єлисей.
Так, це був пророк Єлисей, і він справді робив величезні дива у Ізраїлі. І от ця дівчинка запропонувала піти куди? Полікуватися Нааману.
Та пророка Єлисея.
До пророка Єлисея поїхати до Ізраїля. Ось він приїхав до нього. І що він очікував, цей чоловік, воєвода? Що він очікував?
Він очікував, що на нього покладуть руку і скажуть слова, і він вилікується.
Да. Він думав, що він заплатить гроші, на нього покладуть руки, і він стане здоровим. Та сталося так, Сюзанна? А як сталося? Пророк, подивіться, навіть не вийшов до нього. Звідки він дивиться на Єлисея? На Наамана?
Він дивиться з вікна
Дивиться з вікна, а послав до Наамана кого?
свого, свого слугу.
І що він сказав, цей слуга?
І слуга сказав: піди і скупайся сім раз.
Сім раз у річці, так. Як відреагував е, воєвода?
Він знервувався, він думав, що все буде по-іншому.
Да, подивіться. Він вирішив повернутися додому, бо дуже розізлився. І ось вони сіли на колесницю і їдуть. І ось вони під'їхали до річки, яка називається як? Йор...
Йордан.
Йордан, так. І що сказав слуга своєму панові воєводі? Що тобі важко?
Ти що, так важко?
Да, хіба тобі важко скупатися сім разів?
Сім раз купати?
Чи послухав Нааман? Послухав? Послухав. І що він зробив?
Він, він пішов і скупався сім раз.
Подивіться. Сім разів окунувся, занурився в воду. Спочатку на ньому була проказа, так? А після сьомого разу, погляньте, яким він став?
Здоровим.
Здоровим. Він дивиться на свої руки, дивиться на своє тіло, а його шкіра чиста, наче у немовляти. Як він зрадів! Уявляєте? Невиліковна хвороба зникла.
Сьогодні Бог також може зцілити нас, якщо ми приходимо до Нього з вірою. Ну а зараз настав час вигадувати, тож готуйте свої інструменти. Та перед цим запитання.
Що не має смаку, запаху та кольору, а лікує? Сироп від кашлю, лимонад, вода.
А для роботи нам потрібні ножиці, олівчик, папір, а ще стрічки. Тож почнемо. Даю тобі, Денис, і тобі, Сюзанна. І починаю малювати. Спочатку малюємо звичайнісінький овал. Це буде обличчя дівчинки.
На той стороні є.
Нічого, ми ще одну намалюємо. Так, тепер...
Можна я волоси?
Хочеш сама волосся намалювати? Будь ласка, тепер малюй їй зачіску, волосся. Ммм, ти вже намалював. Залишилося зобразити очки. Угу. Тепер носика. Ну, я б намалювала носика якогось такого кольору, більш схожого до тіла людини. І обличчя, е, вірніше, губи. Знаєш, як сонечко малюють отак однією лінією? Раз, і внизу ще одна лінія. Усміхнена. Погляньте, що у нас вийшло в Сюзанни. Денис уже закінчує. Залишилося нам вирізати по контуру. Я це зроблю швиденько, а ви допоможете зробити дівчинці зачіску. Ось твоя дівчинка. Ти можеш сам вирізати? Будь ласка. Тобі залишилось.
Я теж можу.
А тобі треба намалювати промінчики. Це будуть лінії, по яких потрібно...
Ні, коричневий можна.
Коричневим хочеш волосечко?
А можна жовтий?
Та будь-яким. Промінчики, по яких ти будеш прорізати папір.
Угу.
Залишилося зробити дівчинці зачіску. Як? Це ми зробимо ножицями. Треба зробити такі от надсічки або розрізи. Денис, сам працюй. Тоді Денис зробить бантики блакитні своїй дівчинці.
Якраз під колір очей.
Угу.
На сам кінець ми волосся зробимо таким, щоб воно було закручене. Такі кучерики дівчин. Треба дуже акуратно це робити, щоб не обірвати. Ось така дівчинка. Ти теж роби, а ми зав'язуватимемо бантика. Ось тут, добре?
Угу.
Потримай. Ось так за, за це. Я зав'язую вузлика. Ось які у нас вийшли роботи Сюзани і Дениса. Завдяки цій маленькій дівчинці Нааман повірив у живого Бога. Малята, надсилайте і ви до нас свої малюнки за адресою, що на екрані. А зараз настав час співати. Наша пісенька сьогодні про відомого пророка Єлисея. Тож співаймо разом.
Жив на світі Єлисей, Божий чоловік, і служив він для людей, вірно з року в рік. Єлисей і дива, невід'ємні слова, невід'ємні слова, Єлисей і дива, Єлисей і дива, невід'ємні слова, невід'ємні слова, Єлисей і дива, в голов'юшку хтось зварив з диких огірків, всім її пророк зцілив, так що кожен їв. Єлисей і дива, невід'ємні слова, невід'ємні слова, Єлисей і дива, Єлисей і дива, невід'ємні слова, невід'ємні слова, Єлисей і дива, Єлисей допомагав тим, хто віру мав, навіть мертвих воскрешав, радість повертав. Єлисей і дива, невід'ємні слова, невід'ємні слова, Єлисей і дива, Єлисей і дива, невід'ємні слова, невід'ємні слова, Єлисей і дива.
Що не має смаку, запаху та кольору, а лікує? Сироп від кашлю, лимонад, вода. Правильна відповідь – вода.
Настав час прощатися, та ненадовго. Малята, надсилайте до нас свої малюнки чи роботи за адресою, що на екрані. Нагадаю, найактивніших чекають цінні подарунки, набори для творчості. І пам'ятайте, Господь сьогодні зціляє тих, хто з вірою приходить до Нього. До зустрічі!